Who's that Pokemon? It's
Різлі, керуючий фортецею Меропід, удостоєний титулу герцога, найвищого почесного звання, яке може бути присвоєно громадянину Фонтейна, намагається триматися в тіні, відрізняється незворушністю та надійністю. У якомусь сенсі Різлі пощастило. Він не народився багатієм і тому знає, як важливо вміти ладнати з іншими. Він однаково ставиться до всіх мешканців фортеці, будь то ув'язнені, охоронці або інші співробітники, і ніколи не чіпляється даремно, аби людина добре виконувала свої обов'язки. Втім, якщо хтось виходить за межі своїх прав та обов'язків, тут йому вже завжди знайдеться що сказати. Все-таки всі вони живуть у замкненому підводному просторі, більшості жителів якого вихід назовні закритий. Звичайно, Різлі хотілося б, щоб усі у фортеці зберігали розсудливість, але якщо слів недостатньо, у нього є й інші методи переконання. При цьому він вважає, що часом можна й закрити очі на деякі неминучі дрібні сутички.